Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім справам з восьмого по одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. Як завжди, починаємо з агрогороскопу. Отож, отож восьмого та дев'ятого березня – це період, коли зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Гарний час, продуктивний час, але будьте уважні, дев'ятого треба майже всі агроприйоми завершити до двадцять другої години вечора. Але це у нас якраз майже всі це зв'язані прийоми з посівами та самими рослинами. Давайте розглянемо більш докладно. Отож, восьмого та дев'ятого до двадцять другої години вечора можна сіяти насіння помідорів, перцю, солодкого та гіркого, баклажанів, огірків, капусти, кабачків і інших вершків. Це може бути і зелені культури, і, до речі, мікрозелень. Все-все, що ви хочете сіяти, і все, що буде вам давати врожай та красу над землею, те все висіваємо на розсаду. З розсадою теж працюємо таким чином восьмого та дев'ятого до двадцять другої години. Квіти, поливи та підживлення органічними добривами треба завершити до двадцятої години, краще до дев'ятнадцятої, двадцята – це вже крайній-крайній у нас час. Для квітів теж можна зайнятися в цей час посівами насіння і працюємо з розсадою, пікіровка, пересадка, перевалка. Кімнатні рослини в цей час можна пересаджувати восьмого дев'ятого до двадцять другої і поливати, підживлювати органічними добривами до двадцятої години вечора. Всі поливи можна для всіх рослин проводити восьмого та дев'ятого до двадцятої години вечора. Підживлення можна проводити теж восьмого, до речі, органічними добривами та дев'ятого до дев'ятнадцятої години. Крайній срок двадцята, двадцята година. В саду уже потрошечки розкриваємо теплолюбиві рослини і прибираємо садок. А тепер одні червоні ні, не можна проводити восьмого-дев'ятого березня зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. Але риболовля повинна бути гарна. В знаці Рак, зростаючий місяць, повинно бути все добре. Кімнатні овочі потребують поливів та підживлення органічними добривами до двадцятої години. Якщо треба пересадити, перевалку зробити, будь, будь ласка. До речі, якщо і посадити розсаду треба, теж можете це зробити. Інкубація, мускусні качки, будь ласка, качки зараз якраз актуальні, їх яйця закладаємо на інкубацію восьмого та дев'ятого.
десятого одинадцятого це у нас вже буде зростаючий місяць в знаці Лев, це понеділок та вівторок. В Леві що можна робити? До речі, у нас одинадцятого місяць без курсу почнеться о двадцять другій годині вісімнадцять хвилин, тому до двадцять першої години одинадцятого треба завершити роботи. Їх тут небагато. Це можна посіяти зернові сидерати, насіння зернових сидератів, цибулю на зелень, тільки на зелень посадіть, тому, тому що у леві зростаючий місяць і ще й в березні дуже маленькі цибулинки ростуть. До речі, мікрозелень зернових культур теж гарно буде в ці дні рости і створювати маленькі зелені частинки ці для салатів. Але з розсадою десятого одинадцятого не працюємо. Квіти. Будь ласка, перевірте цибулини, які ви заклали на збереження. Цибулини квітів, якщо необхідно, лікуйте. У леві дуже гарно це проходить. І готуйте квітники до посівів і до посадок. Для кімнатних рослин актуальний тільки захист від шкідників та хвороб. Поливи не проводимо в леві, але якщо у вас розсада, то трошечки по краю горшочка це робіть. Не затушуйте це важливе багаття, багаття, життєве багаття, яке дає життя кожній живій душі на землі. Тому будьте уважні, а підживлення ні в якому випадку не проводьте, вони небезпечні для рослин. Це знак стихії вогню. В саду можете розкривати свої теплолюбиві рослини, але так поки що потрохи готуйте їх, щоб повністю розкрити, і прибирайте садок. Зелені операції не проводимо, ми рухаємося до повні. Можна збирати врожай в леві і робити заготівлі. Це більш актуально для теплих країн. Але у нас теж є багато хто, хто готує різні заготівлі. Будь ласка, можете їх робити. Квашенням капусти не займаємося, але можемо готувати настоянки та збирати лікарські рослини. Риболовля в знаці лева, як говорять наші друзі, дуже погана. Так що, ну, краще можете відпочити, це понеділок, вівторок, але ж не сильно добрий час. Зараз така погода, що відпочинок краще десь у теплі провести. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. На інкубацію закладаємо яйця мускусних качок і десятого, і одинадцятого. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з восьмого по одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже гарний час, уже у нас і Марс рухається вперед, але у нас Венера ретроградна. А це значить, що якісь справи, які у нас присвячені красі, щось гарне робити, або ж покупки, саме пов'язані з красою, вони потім будуть справи перероблятися і заново якісь починатися, коли закінчиться період ретроградної Венери. До речі, і ремонт, те, що пов'язано з красою, з оновленням. Ремонт вам не сподобається, будете переробляти. Навіть речі якісь, одяг, взуття, вам буде здаватися зараз, якщо будете купувати, що воно таке гарне, але не пройде місяця, ви вже подивитеся в квітні місяці і скажете, для чого ми це купили, що ми тут гарного бачили. Тому будьте уважні до цих підказок. Отож, якщо щось гарне робите, хочете, думаєте, що це гарне, воно просто не дасть вам в майбутньому ніяких результатів добрих. Тому, дивіться, все інше можна розпочинати і купувати. І тож, той же товар, який має залізяче, теж можна купувати. Але, дивіться, восьмого березня можна купувати тільки після чотирнадцятої години, там вже гарні будуть енергії. дев'ятого можна весь день до вісімнадцятої вечора. десятого можна без кордонів, всі двадцять чотири години. Ні, десятого можна після першої години ночі і до кінця доби. Тут у нас місяць без курсу завершить якраз о першій годині свою роботу ночі десятого. одинадцятого треба використовувати з початку доби і до дев'ятнадцятої години цей період для того, щоб розпочинати справи, проекти та купувати дорогі речі. Ну що ж, ми розібралися вже з цим важливим завданням, що стосується наших розпочатків справ та проєктів і покупок. А тепер йдемо в будинок. восьмого та дев'ятого місяць в знаці Рак. Груба, камін будуть диміти, будьте уважні. На цей період не плануємо, не проводимо стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбувати волосся не можна і мити волосся не можна. А ось сауну можна восьмого та дев'ятого до вісімнадцятої години вечора. Маски будуть працювати добре. Очищення шкіри не плануємо, не проводимо, зростаючий місяць. Очищення організму восьмого не можна, дев'ятого екадаші. Рукоділлям на період стихії води в раці краще не, не займатися. Тісто в цей час пливе, ми з ним не працюємо. Прання, прибирання – ось що буде якісне. Прання та прибирання восьмого та дев'ятого. Ремонтні роботи на цей період не плануємо, не проводимо, провітрювання речей при будь-якій погоді, погоді теж не, не плануємо і не проводимо. Далі десятого та одинадцятого. Що у нас тут треба знати? Дуже важлива підказка. Груба, камін і не тільки, якісь прилади, які у вас є і працюють на електроенергії або на інших джерелах енергії, будьте до них дуже уважні, перевіряйте і при тому, коли розпалюєте багаття, у вогонь у грубі та каміні, теж будьте уважні, тому що це знак лев, знак стихії вогню, і дуже швидко розгораються пожежі. Але, як бачите, тут треба бути уважними, а можна в цей час, десятого одинадцятого, планувати і проводити стрижку волосся, стрижку нігтів. Фарбувати не можна, згорить, довго потім будете чекати, коли відросте. Мити волосся можна, сауну не можна вже в цей час, під ударом серця, так що будьте уважні. Догляд за шкірою – ні. Тут хочу додати, якщо ви зараз весна, вийшли на двір, щось попрацювали і десь трохи руки мокрі і починає шкіра ваша лопатися, будь ласка, якщо використовуєте крем, то якщо будуть залишки, ви зразу витирайте ці залишки, тому що дуже така ситуація серйозна, якщо залишаються на шкірі залишки різних оцих наших кремів, то сюди ж зразу вже приклеюються негативні сутності, які тут же будуть працювати з негативними енергіями, тобто притягувати негативну енергію до вашої шкіри. Тому намастили, є, дивіться, що там є, якраз не сприймається на шкірі ці креми, витріть гарненько свої руки чи іншу частину тіла, не залишайте крем на шкірі в будь-який час, а особливо ось такі періоди. Йдемо далі, очищення шкіри не проводимо. Очищення організму десятого ні, одинадцятого це ведичні у нас, по ведичній астрології очищення Бхумі, Прадош називається одинадцятого. Рукоділлям в леві можна займатися і дуже гарний час, до речі. Тісто треба трохи більше рідини. Прання прибирання буде неякісне, тому ми не, не плануємо, не проводимо. Але ремонтні роботи десятого одинадцятого будуть якісними і провітрювання речей теж буде гарним, але при гарній погоді сонячній. У нас залишається ще рубрика про здоров'я. Давайте ми звернемо увагу на дуже важливі речі в цьому плані. восьмого та дев'ятого в знаці Рак знаходиться місяць, зростаючий місяць, а в цей час вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах.
І, до речі, в цей час можуть загострюватися такі хвороби. Це вже перед повнею і перед затемненням, будьте уважні, можуть вас турбувати астма в цей час, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. І в цей час не займайтесь голодуванням і не переохолоджуйтеся. Далі у нас ще два дні є десятого та одинадцятого. Це дні, коли місяць буде знаходитися в знаці Лев. А в цей час вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В дні Лева не можна проводити кардіологічні операції. В цей час можуть загострюватися серцево-судинні захворювання, бережіть себе, своє серце. І тому будьте уважні до будь-яких проявів серцево-судинних захворювань. Тут можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але в цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати. Наш випуск добігає кінця. Бажаємо всім вам гарної погоди, миру та добробуту обов'язково, удачі, щастя вам людського обов'язково і успіхів у всіх ваших справах. Ми ж з вами зустрінемося в наступних нових відео на нашому каналі. На все добре! Бувайте всі здорові!